Дегустуємо самі популярні продукти з Німеччини. І дякую тобі, Артем, велике, що прислав мені ці смаколики на дегустацію. Почнемо з ось таких ковбасок. Я так зрозуміла, Артем, що це типу як кабаноси наші, так? Ого, такий запах класний пішов. Ням-ням. Угу. Клас. Дуже класний насичений смак і таке відчуття, що вони трошечки з димком, наче вони були на мангалі. Класні. Ось такий сир шматочками. Дуже класний такий молочний аромат. І тут його так багатенько. Він трошечки злипся, поки доїхав, тому я собі шматочок відрізала. Він що на запах дуже молочний, і у нього смак такий класний, ніжний, молочний. Він дуже такий м'якенький. Офігенний сир до чайку. І ось такі ковбаски. Тоже аромат просто бомбічний. Таке відчуття, наче домашня ковбаска. Всередині. О Боже, це райська насолода.